Пані Світлана вже не вперше лікується у відділенні реабілітації восьмої лікарні. Каже, проблеми з хребтом має з підліткового віку. Через це посилюється біль у спині та головний біль, що суттєво знижує працездатність. Аби покращити свій стан, жінка щороку звертається по допомогу до фахівців. Каже, після процедур завжди почувається краще.
Як ваше самопочуття?
Краще набагато вже, да, да, да.
Краще набагато. Ви скільки в нас вже лікуєтесь?
Уже другий тиждень, другий, да, так.
Недільку? Другий тиждень пішло. Е, позитивна динаміка іде, да?
Так, так, да, болі зменшились.
Зменшилась.
Та. Два тижні провожу часу в лікарні, покращення, ну, на рік хватає, підвищує працездатність мою, тому в мене проблеми з хребтом. І тут роблять, ну, всілякі процедури. Невролог і фізіотерапевт займається зі мною, тобто, ну, дуже я задоволена.
З людьми займаються як фізіотерапією на тренажерах, так і проводять медикаментозне лікування, роблять уколи та крапельниці. Завжди поруч із пацієнтами медсестра Олена. Вона має легку руку та майже безболісно виконує маніпуляції, уколи чи забір для аналізу крові, кажуть пацієнти.
В цьому кабінеті, в цьому кабінеті виконуються всі маніпуляції, ін'єкції всіх видів, а також інфузійна терапія після призначення лікарем.
Відділення реабілітації восьмої лікарні відкрили два роки тому. Воно розраховане на тридцять п'ять пацієнтів з травмами та неврологічними проблемами. Найчастіше сюди звертаються люди з протрузіями, грижами та після інсультів, аби відновитися після основного лікування. Зазвичай пацієнти проводять у лікарні від двох до трьох тижнів, залежно від діагнозу. Протягом минулого року тут отримали допомогу майже вісімсот пацієнтів.
У нас працює мультидисциплінарна команда. В склад її входять лікарі фізичної реабілітаційної медицини, лікар-невролог, лікар-травматолог. У нас також є лікар мови й мовлення, психолог, психотерапевт, а також у нас фізичні терапевти.
Звернутися за реабілітацією після травм та важких станів до відділення восьмої лікарні можна за направленням сімейного лікаря, невролога чи травматолога. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.